Ну, так. А якщо у вас є цибуля, ну, скажімо, не така, як в мене оця, ну, може і така бути, але от така, о, ну, це вже гнила. Я ще сам її не бачив, але це гнила 100%, ну, половину. Ну, і відрізаємо отак, дивіться, отак, ну, щоб не задіти коріння і не задіти ті пагонці, що наросли. Ну, і отак от, ося, о, отак, ося, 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 о, отак відрізаєте. Потім ося, о, ося, ось, ось і ся, і сяка, ось, о. Тут і тут коріння оберігаєте, коріння. Ну. Також так, ося, о. Ну, відрізаєте корінці, головне не пошкодити і то сердечко. Тут також відрізаєте. Ну, це не для городських, звісно, це для селян. <laughs> Якщо що, у кого є земля десь посадити, бо на клумбі багато, ну, але в клумбах можна купити лотки для квітів такі довгі, і там собі насаджуєте, і у вас на підвіконні, ну, квітка квіткою, але цибулька цибулькою. Ну. І це все отак, ось, о. Оце все отак лишнє відрізаєте, бо ви вже і так його пошкодили. Оце лишнє, лишнє. Дивитеся гарно, скільки пошкоджено. Ну, це вже наполовину пошкоджено, може вирости, може ні, це вже тюк. Це вже піде в сторону. Ну, а це все собі так у водичку десь намочили трішки. Ну, багато способів чого є пророщення, дехто у воду ставить тільки так, а там такі, ну, і там у воді самій виросте, пустить коріння і буде. Або можна, ну, там землю, там, ну, чи так, чи так у лоток, і у вас буде ще і пера, ну, і цибулька буде. Ну, або так само, так само і з цією. Ну, подивимось, що там, бо ця щось. Ну, он вже на городі, он вже є пера на городі, бачите, ну. А ця ще не думає пущати нічого. Ну, але можна там шукати, що там в ній є. О, також дивитись на цю, не пошкодити її ті коріння. <clears throat> Отак, ну, потім отак. Ну, отак ось. О. Коріння дивимось. Ну, от бачите, вона ще спить там. Ну, то є різні сорта, або якась гемьошна, Бог її знає. Ну, також так само коріння тюк, ну. І шукаєте, дивитесь, що там в ній є, яка серединка. Якщо там є зелена якась серединка, є така накольчена цибулька, рання якась, вона швидко випускає оці пагонці, от її собі посадити та будете мати і на зажарку, І на салат. На потім маю йду. Ну так, такі діла, ну. Так. А це можна. Так само можна робити і з чесноком. У кого є свій чеснок, бо той гемеушний, Бог його знає, він гниє стоячи. Він згниє інколи, а не скольчить і так. Ну, не пустить пагонці. А такий домашній, якщо є, а він там пускає ті пагонці, також само можна робити і з чесноком. І висаджувати, і буде у вас далі і їсти що, і на потім далі, щоб не знищити весь урожай, який у вас був, є і буде. Goodbye.